До наступної доповіді відомого французького лікаря-гінеколога-естетиста доктора Хіхема Бенсмейла. Будь ласка, запрошую до доповіді.
Hello, I'm Doctor Hichem Bensmail. I'm a gynecologist working in Bordeaux, France. And uh, today I'm going to tell you a story.
І сьогодні я хочу розказати вам історію.
A few months ago,
Кілька місяців тому я консультував і побачила у своєму графіку зустріч з жінкою, якій вісімдесят вісім років, і в неї певні проблеми з диспаренцією. Я консультував, і коли я, коли в мене вже закінчувалися зустрічі, прийом пацієнтів, я хотів побачити, хто ще прийшов. І я прийшов, побачив, хто чекає на мене, побачив одну особу, яка чекала на мене. Це була жінка десь п'ятдесяти років. Я сказав, якщо у вас є, у вас невже у вас сьогодні ще запис є? Ну, і врешті-решт виявилося, що їй далеко не п'ятдесят років. А тепер я хочу подивитись, щоб ви подумали і уявили, що ви хтось один з цих двох, які сидять тут на лавочці. І, будь ласка, уявіть, яким є ваше інтимне життя, що ви гадаєте? І давайте подивимося трішки на, поговоримо про те, як взагалі, з чим приходять до нас люди в такому в середньому віці. Зараз можна знайти, це те, що відбувається, сексуальна дисфункція, це те, що трапляється у всьому світі. Чому ми говоримо про вульвовагінальне відновлення? Чому? Тому що є атрофічне переважання, яке відбувається в деяких, коли ми проходимо до, до вивчення, ми кажемо, що вісімдесят вісім відсотків пацієнтів страждають від, наприклад, засухи, а ще сорок дев'ять відсотків відчувають біль під час проникного сексу. І це те, не лише, здається, наприклад, для самої цієї жінки, яка вступає в сексуальний зв'язок, а також є дискомфорт для чоловіка. І велика кількість людей взагалі уникає сексуальної близос-, близькості. І більш ніж шістдесят відсотків взагалі уникає близькості через проблеми, які, які, від яких потерпають жінки. Це Таким чином, зараз подивимось на деякі статистичні дані. І зараз ми бачимо, що п'ятдесят відсотків пацієнтів від сорока до сімдесяти п'яти це сексуально активні жінки. І це ми говоримо також про секс, про сексуально активних жінок. І якщо ми будемо говорити про п'ятдесят відсотків жінок, вони страждають від сексуальної дисфункції. Це результати досліджень С Ш А. Жінки між п'ятдесяти до сімдесяти чотирьох років. Також десять відсотків, це лише, лише десять відсотків професіоналів запитують пацієнтів про їхні інтимну проблеми. І шістдесят п'ять відсотків пацієнтів очікують, що лікар запитає їм це питання, і це дуже велика різниця, ви можете самі в цьому впевнитися. І зараз поговоримо про ключові фактори, коли ми говоримо про вульвовагінальну реконструкцію, відновлення. Перше – це функція. У нас є проблема, проблеми з функцією, сексуальна дисфункція, сексуальна ерозія, наприклад, відчуття дискомфорту, тропність, це, наприклад, диспаренує, болючі травматичні і, наприклад, естетика. Якщо ми будемо говорити про статеві губи, деякі пацієнти можуть запитати про це, пацієнти можуть запитати, для декого це є дуже складна тема. Тому, будь ласка, поговоріть про, не забудьте про ці ключові фактори, коли йдеться про вульвовагінальне відновлення. Зараз ми поговорили про статистику, а тепер поговоримо, яким чином ви будете оцінювати ці питання. Ми розробимо питання, план оцінки про програму оцінки інтимного життя. Це воно містить всі ті питання, які ми говорили. Про це ми розділимо на чотири таких ключових аспекти. Кожен аспект містить питання. І для того, щоб запитати ці питання, ми можемо від, ми розділимо від одного до трьох. Нуль – це відсутність симптомів, і три – це найскладніші симптоми. Перше – це синдром інтеркурсу, це те, що питання, Питання щодо болю, аневризмі і про стан вагіни. І наступне це сухості. І, наприклад, коли пацієнт відчуває зуд, також симптом в'ялості, наприклад, це коли людина відчуває в'ялість, і також нетримання сечі. І коли ми будемо можемо це все, з головні симптоми, ви можете знайти, наприклад, гіпертрофію статевих губ і зміну стану шкіри. Якщо ми знайдемо відповідь на ці чотири питання, ми зможемо створити такий рахунок інтимності. Це те, що допоможе нам проаналізувати і пропрацювати стратегію. В цьому плані у вас буде рахунок, рахунок інтимності. І там всі ці питання ми будемо оцінювати відповідно до балів від нуля до тридцяти шести балів. Ми, потім ми поділимо ці результати на три таких довільних. Наприклад, якщо менше десяти, це такі незначні симптоми. На друге, наступне, це коли від десяти до двадцяти середній рахунок. І коли ми побачимо більш двадцяти, це у нас буде серед... такий високий рахунок. Чому ми поділимо це на три частини? Тому що в кожної частини є різне лікування або комбінації лікування. Якщо, якщо взагалі рахунок менш ніж десяти, ми будемо використовувати лише одне лікування. Від десяти до двох я надаю перевагу енергетично міцним лікуванням, і якщо двадцять, рахунок двадцять, я рекомендую комбіноване лікування. Звісно, не завжди все так само, інколи бувають виключення, але ви маєте проводити ваше лікування гідним чином.
Зараз я хочу показати е, вам, яким чином ми використовуємо лікування, як ми, яке саме лікування ми, яким чином ми, е, які результати ми знаходимо, до яких ми зараз де ми знаходимося і куди ми прямуємо, коли ми лікуємо пацієнта. І яким чином це проходить. Я казав вам, ми можемо використовувати е, девайси, які е, базуються на радіочастотах, лазери, е, магнетич-, магнітне поле і терап-, проводимо плазмотерапію. Як тут ви бачите, тут у нас є а, девайс, який працює на радіочастотах, то є чотири кільця, біполярне, і це залежить від принципу, принцип такий самий. А ви можете використовувати, робити проби внутрі вагіни, всередині вагіни і також ззовні робити проби. Електромагнітні поля, вони створюють тепло, це те, що працює на фізичному рівні. У нас також є лазери, також С два фракційні лазери. І їх намір є також створити, створити тепло, вони більш аблактивні, вони створюють більше тепла, ніж ті е, прилади, що працюють на е, радіочастотах. Також маємо магнити, магнітне поле, е, це перше магнітне поле, ми також мали е, досвід лікування пацієнта. Ми хочемо поділитися з вами результатами, більш точно, як це працюємо. Ми вилікували чотириста п'ятдесят пацієнтів з, в жовтні дев'ятнадцятого до лютого двадцять третього, і ми досі лікуємо, і ми досягли значних, значних результатів, і ми проводимо сесії такого лікування. У нас також дев'яносто відсотків пацієнтів, які задоволені, в, які мають задоволені лікуванням впродовж шести підходів. Це тут ці результати, які ми можемо Це те, що ми можемо вам поділитися, можливо, іншими презентаціями в майбутньому. І останній є прилад, про який я хотів вам розказати. Плазма – це не та плазма, яку ми використовуємо в ін'єкціях. Це те, те, що ми створюємо магнітне поле, яке призводить до змін середовища, і це те, що воно створює рух, рух самої плазми. Плазма – одна з чотирьох фундаментальних таких можливостей. Ми використовуємо шляхом прикладання струму на мембрану з використанням електропорації. І це те, що є цікавим в цьому пристрої. Як приклад, я хочу показати вам два або три таких прилади, і, і ці, тобто тут ми лікуємо, як ми, рахунок був п'ять, і ми тут надавали жінці, якій було тридцять один рік, яка пережила у минулому дві епізотомії, в неї було два шрами, і ми вилікували її від диспаренії, і після першої після першої сесії ми змінили рахунок на один, уже у нас рахунок став чотири, і через один за тиждень ми зменшили рахунок до три, до показника три, потім до два, і дійшли до, після місяці ми взагалі після одного, після одної, одного місяця лікування пацієнтка більше не страждала на диспаренію. І, тобто ми дійшли до прекрасного результату шляхом використання цього інструменту. Ось також ми вилікували менопаузу в шістдесят чотири, жінки, якій було шістдесят чотири роки, вона також страждала на Диспаренію упродовж чотирьох років, і результат був прекрасний. Тут у нас була диспаренія, і ми дійшли до значного покращення впродовж кількох сесій. І нас остання стадія, як, і останнє, що ми робили, ми робили для того, щоб ми могли проаналізувати стан тканин, використовуючи специфічний, специфічний прилад, це тактильне визначення, і ви бачите тут картинка, яка в нас виникає. У нас є деякі показники, і там, де, наприклад, червоний колір, там більш еластична тканина. І ви можете також завдяки цьому інструменту зробити всі виміри, і, знаєте, ви можете побачити ці слайди до і після лікування, і ви бачите, що показник червоного кольору став ширший. Звісно, у нас ще є жовтий показник, на, але ж ми бачимо, ми тут ми бачимо, що самі тканини стали більш більш еластичними. Це те, як ми можемо знайти, дійти до результату і використовуючи такий підхід. Також прилади для ін'єкції. Використовуючи ін'єкції, ми можемо також використовувати дуже велику кількість, велику кількість різних інструментів, можемо іони, наприклад, багато речей, які що ми можемо робити, це лише деякі приклади, які можемо показати, як ми, наприклад, пі ар пі, це, це лише як один із прикладів. І ці ін'єкції я покажу вам трішки пізніше, це пі ар пі, ботулінотоксин, є область ін'єкції. Ви можете принести ін'єкції, вводити про в статеві губи, в внутрішню область також.
Ми також можемо робити ін'єкції в трикутник. Ви бачите, тут показано це. І ви бачите тут точки, куди ми можемо проводити ін'єкції два-три сантиметри в, в середину вагіни. І ми можемо вводити також нижче для того, щоб, ну, наприклад, проводити стимуляцію. Ну, це як, це як приклад. Це був іонічний світ, але можемо також використовувати пі ар пі і в тих же самих точках на ін'єкції. І також можете, можемо робити ін'єкції в цій області. Так само, так само вздовж статевих губ, так само в трикутник, також в жирову область. І також для того, щоб ми надали більш доступу отаким чином. На картинці показано, куди саме в жирову тканину також можна вводити ін'єкції. І останнє це в, в м'яз нижче і також в активну кровопостачання вену, те, що ми вам показуємо. В трикутник так само, це лише приклад. Це приклад, то, як ми проводимо лікування, і це техніка на вона проводиться на місцевій анестезії. Це доволі хороші результати ми маємо. І це ми бачимо, якщо ми будемо говорити про, ми можемо говорити про ситуацію до лікування і після лікування, і ми до лікування ви бачили, що диспаренія була рівнем на три, тобто це було, ми спостерігали сильніші симптоми, а після лікування, після, після однієї ін'єкції ми бачимо сімнадцять в гострій фазі, І ну, місяць е, після е, м, е, ін'єкції ми бачимо сім, і ми бачимо, з- яким чином змінилося значно наш, е, ми- наші показники, і через е, шість місяців ми дійшли до показника три. Тобто це був надзвичайно хороший результат після однієї ін'єкції, так як я казав вам, а, в плані те, що залежало від е, самого м, показника, від рахунку. І тепер знову повернемося до моєї історії. Ви знаєте, мої е, м, е, пацієнти, які страждають до дисфункції, і вони страждають двадцять років і не говорили про це. І вони взагалі вважали, що це було нормою. І н- не було щ- вон- ми маємо зауважувати про це. І її чоловік, е, це був е, з- для його її чоловіка це було проблема, ця дисфункція. І коли вона знайшла нового партнера, і вона зро- усвідомила, що незважаючи на те, що їй вісімдесят вісім років, вона і є а, ну, сексуальне бажання. І зараз вона може мати, м, вона впевнена в собі і насолоджується життям. Е, Будь ласка, не забувайте, десять відсотків проце- а, пацієнтів, е, десь, лише десять відсотків професіоналів запитують е, а, пацієнтів е, про інтим. А за не будьте, н- е, будь ласка, е, запитуйте, не забувайте е, запитуйте ці питання. І дякую вам, і я сподіваюся, що наступного разу ми побачимо, побачимось вживу. До побачення.